Четвер, 13 червня. Цього дня грозові дощі литимуть по всій країні. Лише у одній північній області пануватиме сонячна погода. Північ. На Житомирщині вдень плюс 19, плюс 21, вночі від 14 до 12 градусів тепла. На Сумщині в світлі години доби від 23 до 25 градусів тепла, в темні плюс 15, плюс 13. На Чернігівщині, Київщині і у Києві в денний час буде від 21 до 23 градусів вище за нуль, в нічний плюс 15, плюс 12. У Київській, Житомирській і Чернігівській областях литиме потужний грозовий дощ. На Сумщині хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер північний майже невідчутний 3,8 метри за секунду. Південь. В Одеській області денна температура повітря коливатиметься від 24 до 26 градусів тепла, нічна від плюс 19 до плюс 17 градусів. В районі Бессарабії вдень плюс 26, плюс 28, вночі від 20 до 18 градусів з позначкою плюс. На Запоріжжі і Херсонщині синоптики прогнозують від плюс 29 до плюс 31 градусу в денний час, плюс 20, плюс 18 в нічний. В Криму вдень плюс 28, плюс 30, вночі від 20 до 18 градусів тепла. На Миколаївщині в світлі години від плюс 27 до плюс 29, в темні плюс 19, плюс 17. Сильні грозові дощі литимуть на Одещині, Миколаївщині, Херсонщині, в Криму і в Запорізькій області. Вітер північно-західний 3,8 метри за секунду. Захід. На Волині, Рівненщині, Львівщині, Тернопільщині і Хмельниччині вдень плюс 19, плюс 21, вночі від 14 до 11 градусів тепла. У Івано-Франківській області денна температура повітря коливатиметься від 18 до 20 градусів з позначкою плюс, нічна плюс 13, плюс 11. На Закарпатті і в Чернівецькій області в світлі години доби від 20 до 22 градусів тепла, в темні від плюс 13 до плюс 11 градусів. Грозовий дощ очікується в усіх восьми областях західного регіону України. Вітер південно-західний, майже невідчутний, 3,8 метри за секунду. Схід. На Харківщині вдень плюс 26, плюс 28, вночі від 18 до 16 градусів тепла. На Луганщині і в Донецькій області в денний час від 27 до 29 градусів з позначкою плюс, в нічний плюс 21, плюс 19. В Маріуполі вдень плюс 26, плюс 28, вночі від 24 до 22 градусів вище нуля. В усіх областях східного регіону України литиме грозовий дощ. Вітер північно-західний 3,8 метри за секунду.
Центральний регіон України. У північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 26 до плюс 28 градусів, в нічні від 17 до 15 градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 25, плюс 27, вночі від плюс 18 до плюс 16 градусів. У Вінницькій області в світлі години від 21 до 23 градусів тепла, в темні плюс 15, плюс 13. На Дніпропетровщині вдень плюс 27, плюс 29, вночі від 18 до 16 градусів тепла. У Полтавській і Черкаській областях в денний час від плюс 24 до плюс 27 градусів, в нічний плюс 17, плюс 15. В усіх областях центрального регіону України грозові дощі. Вітер північний 3,8 метри за секунду. 13 червня жодних магнітних бур не буде. Сила магнітної активності 2 бали – це зовсім невідчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось!